Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо спостерігати за сонцем. З'ясуємо вплив сонця на життя людей та потребу в усьому живого. Розширимо свій словниковий запас. Але спочатку послухайте загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити і днини. Так, вірно, це сонце. Встане вранці ясне сонце, вигляне в своє віконце, ми до нього потягнемось, за промінчики візьмемось, будем разом присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли, бачите, як звеселіли. Стало сонце посміхатись, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, затанцюєм по росі. Сонячного, теплого дня я бажаю вам, діти, і хочу запропонувати дітям заплющити очі і стати обличчям до сонця. Чи так сонце гріє, як влітку, дітки? Так, ні, не так. Яке влітку сонце? А яке восени? Яке зараз повітря? Тепле чи холодне? Чому? Яку користь сонце приносить природі? Подумайте. Пригадайте, чи було вранці на небі сонце? Сонце вранці піднімалося з одного боку, потім удень світило, гріло нас, а тепер буде сідати, щоб до ранку відпочивати. Сонце встає на сході, а сідає на заході. Чи може світити сонце вночі, діти? Чому? Так, діти, ви вже помітили, що восени сонечко піднімається над горизонтом нижче, ніж влітку, тому його промені мало прогрівають землю. Сонце світе та не гріє. Холоне земля, холоне вода, сірі хмари застеляють усе небо, ідуть затяжні дощі, ранком з'являються тумани.
Бувають приморозки. Ясного тихого дня літає павутиння. З кожним днем все холодніше стає і холодніше. І на закріплення прочитаємо віршик. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше подвір'ячко. Там тебе ждуть діточки. До побачення, дітки!